25 липня відбулося засідання виконавчого комітету Конотопської міської ради під керівництвом заступника міського голови Тетяни Іноземцевої. На ньому були присутні 12 членів виконавчого комітету, представники Конотопської місцевої прокуратури, Конотопської об'єднаної державної податкової інспекції, керівники державних установ та посадові особи міської ради. В цілому винесено на розгляд 29 питань, з яких прийнято 29 рішень. Під час засідання розглядалися такі питання: про виконання програми економічного і соціального розвитку міста Конотоп за перше півріччя 2016 року, про підсумки роботи зі зверненнями громадян, які надійшли до міської ради протягом першого півріччя 2016 року, та стан виконання вимог указу Президента України від 7 лютого 2008 року про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Крім того, прийняті рішення з питань комунального майна, освіти, соціального захисту, служби у справах дітей, з архітектурних, житлово-комунальних питань, а також з питань щодо погодження тарифів ОСББ, щодо регуляторної діяльності виконавчого комітету та оголошений конкурс на визначення перевізника на міському маршруті номер 19. Наступне засідання виконавчого комітету відбудеться 29 серпня. Продовжуємо випуск. Кілька історій для історії. Книга з такою назвою була презентована у міському краєзнавчому музеї імені Лазаревського. З вітальним словом до всіх присутніх звернулася авторка книги Антоніна Пипко і запросила розпочати зустріч молитвою за Україну.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни.
Антоніна Пипко подякувала всім, хто долучився до того, щоб книга вийшла в світ. Перший розділ книги склали чотири історичні нариси, в яких йдеться про життя наших земляків періоду залежності від Московії. Героями другого розділу стали активні учасники Революції Гідності, які розповідають кожен свою історію – цікаву, захопливу, неповторну. В третьому розділі авторка спробувала день за днем описати Майдан таким, яким його пережила та побачила.
Артем Семеніхін, учасник Революції Гідності, Учасник тієї страшенної вирішальної ночі з 18 на 19 лютого, яка властиво вирішила, була переломною і вирішила долю нашого Майдану і перемогу.
Я зараз хочу достукатися до кожного патріота, а тут всі патріоти, хто тут зібралися, і сказати: не можна складати рук, не можна зациклюватися на чомусь, не можна сліпо обирати ворога. Треба з розумом і розумінням підходити до кожної ситуації. Я вірю і я впевнений в тому, що ми зібралися тут не дарма. І врешті-решт, консолідація наших зусиль з вами, вона призведе до того, що в найближчому майбутньому в нашому місті переважній хоча б кількості людей зникне думка, навіть так, сумнів в тому, що Україна – це Україна. Я прошу звернути увагу, що в нашому місті не завдяки зусиллям когось, а завдяки зусиллям нас усіх, завдяки зусиллям тих хлопців, які погинули, поступово відбувається процес українізації. Тому, товариство, зовсім завершуючи, бережіть душу. Вона є святою. Бережіть мову. Війни не буде там, де є українська мова. Ворог не пройде там, де є душа, де є українська мова. Я вірю в вас. Дякую за увагу. Слава Україні!
Під час презентації книги були заслухані її уривки, розповідалися історії часів Майдану та лунали патріотичні пісні.
Де котріся повмивали, де котрі ще спали. Більшовицького нападу ся не сподівали. Більшовицького нападу ся не сподівали.
Всім героям книги пані Антоніна подарувала своє видання. Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять загиблих героїв. Закінчилася зустріч гімном України. Ми знаходимося на залізничному вокзалі, де зустрічаємо чемпіона Європи з греко-римської боротьби та срібного чемпіона Європи з цього ж виду спорту. Поки хлопці не приїхали, ми поспілкуємося з тими, завдяки кому вдалася їх перемога.
Ми зустрічаємо моїх вихованців, вихованців ДЮСШ Михайла Маміашвілі з греко-римської боротьби, які повертаються з Стокгольма з Там проходив чемпіонат Європи по кадетам. І везуть нам дві медалі, перше і друге місце.
Сьогодні ваша школа знову зустрічає чемпіонів. Це вже не вперше ми зустрічаємо чемпіонів ось на цьому залізничному вокзалі. Ви, напевно, пишаєтеся своїми вихованцями?
Так, я пишаюся нашими вихованцями, пишаюся нашим спортивним тренерським колективом. Це стало вже доброю традицією зустрічати наших призерів та чемпіонів міжнародних змагань ось на нашому Конотопському вокзалі. Дуже приємно, що сьогодні ми зустрічаємо чемпіона Європи Кузька Владислава в ваговій категорії до 42 і срібного призера чемпіонату Європи – це Мірошник Дмитро, вагова категорія до 63 кг. На сьогоднішній день конотопська греко-римська боротьба знаходиться на найвищому рівні в Україні, а тепер уже і на міжнародному рівні. На сьогодні я можу сказати, що тренер працює на всі 100, а може на всі 200, тому що має такі гарні результати. І дуже дякую всім за підтримку, тому що ви знаєте, що саме підтримка усіх і звідусіль – це дуже важливо для наших дітей, бо наші діти найкращі і конотопські діти того заслуговують.
Ви сьогодні зустрічаєте свого сина чемпіона. Як настрій?
Хороший, <laughs> бадьорый.
Перед цими змаганнями ви, як батько, ви його якось надихали на перемогу?
Конечно. Все ему объяснял, рассказывал, пусть не боится, не переживает.
Він вам одразу зателефонував, напевно, коли дізнався про свій результат?
Не, ну мы смотрели по интернету, в онлайн-трансляции, так что мы были в курсе, болели за него.
У школі ще так, тільки буду олімпійським чемпіоном. У його стільки сили, натхнення, це все, упорності стільки. Він встає в 6 часов утра і біжить до ярів. Я кажу: "Владік, ну отдихни сьогодні, не побіжи, поспи трошки". Він приходить і каже: "От, бабушка, якби я тебе послухав, що було б? Ти представляєш, каже, тренер стояв, Віктор Вікторович, спеціально приїхав до лісхоза і наблюдав, чи я, каже, не обманюю, чи в дійсності я бігаю".
Перемога спортсменів – це завжди гордість і для міста, де вони живуть. Тому сьогодні зустрічати чемпіонів Європи завітали й представники влади міста.
Хотів побажати, щоб ця медаль їхня золота і срібна, вона була далеко не остання. І ці змагання, на яких вони перемогли, також були не останні. Вони завжди радували наше місто, наших земляків своєю перемогою. А ми їм бажаємо здоров'я, наснаги, щоб в них все було добре. Як міський голова зараз презентую їм сертифікати грошові, щоб, ну, так, підтримати морально їх, трошечки матеріально. Ну, на майбутнє будемо вирішувати з депутатами, щоб надавати більш суттєву підтримку тим людям, які виборюють перші місця на таких серйозних змаганнях, можна сказати, світового рівня. І я би, наприклад, от як міський голова, буду виступати з пропозицією надавати цим дітям, цим спортсменам, які виграють, отримують золото, срібло, бронзу на таких змаганнях, ну, як мінімум відомчі квартири, щоб їм було де жити.
Ну что, поздравляем вас, да? Що таке?
Ось вони, чемпіони Європи. Хлопці, вітаю вас! Чи складно було здобути цю перемогу?
Спасибо, да, было очень тяжело идти до этой победы, но я в одной встрече поступился турку в финале и стал вторым.
Было очень тяжело, но надо тренироваться, потому что скоро будет чемпионат мира, который пройдет в Грузии. И надо там вставать также, ну, привозить в Конотоп золотую медаль.
Знайомтесь, Кузько Владислав та Мірошник Дмитро, вихованці відділення Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Маміашвілі, майстри спорту України, члени юнацької збірної команди України з греко-римської боротьби, діючі чемпіони України. І відтепер наші спортсмени мають ще один титул.
Хочу сказати від себе і до всього міста. Величезне вам дякую, величезне дякую вашому тренеру, а також вашим батькам. Вами пишається все місто, ви є взірцем і так тримати. Слава Україні! Молодці!
За високий результат на чемпіонаті Європи з греко-римської боротьби серед кадетів нагороджується сертифікатом на отримання грошової винагороди від Конотопської міської ради Кузько Владислав Олександрович, чемпіон Європи з греко-римської та Мірошник Дмитро Романович, срібний призер чемпіонату Європи з греко-римської боротьби. Ми вітаємо тренера наших спортсменів Гайдука Віктора Вікторовича, заслуженого тренера України.
Сьогодні велике свято в нашому місті і всієї України. Народний депутат України Ігор Федорович Молоток передає щирі вітання і слова подяки вам, хлопці, за вашу працю, за вашу перемогу. Віктор Вікторович, так тримати, ви у нас взірець. Хочеться привітати батьків і побажати їм слова вдячності передати, побажати перш за все здоров'я, сили вам, і щоб ви пишалися своїми дітьми не тільки сьогодні, а на протягом всього їхнього життя. І ще хочеться привітати всю дитячу Конотопську спортивну школу. Це велика перемога, це велика праця, це великий рейтинг. Тож від народного депутата України прийміть, будь ласка, хлопці, премію. Такі маленькі, а вже такі чемпіони.
Я всіх вітаю, тому що ви прославили наше місто. Якщо ви чули, оголошували тричі, що приїхали чемпіони, і завдяки яким про Конотоп знає практично весь світ. Я хочу від відділу освіти привітати Гайдука Віктора Вікторовича і вручити грамоту. Я вас вітаю. Так тримати!
Зустрічати сьогоднішніх чемпіонів прийшли вже колишні вихованці школи Михайла Маміашвілі, які також були чемпіонами і яких також в такій же самій урочистій атмосфері зустрічали на вокзалі.
Радость за наших борцов, потому что они молодцы, умнички. У нас уже стала традиция встречать олимпийских призеров. Вот Леху встречали 2 года назад. Теперь ребят встречаем. Я думаю, будут продолжаться. Дай бог, со взрослой олимпиады тоже привезут медали. И будем здесь находиться тем же составом, коллективом.
Тебе також не так давно зустрічали з перемогою. Чи радий ти сьогодні за хлопців?
Так, звісно, я пам'ятаю, які це враження, і хочу, щоб вони так само це відчували, ці враження. Дуже радий за них, що наше покоління продовжується і такі самі чемпіони ростуть.
Ми знаходимося біля Конотопського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, що за адресою вулиця Братів Лузанів, 43. Знаходиться ця установа за відділом статистики. Після року роботи центру надання безоплатної вторинної правової допомоги тепер ця установа має нові повноваження, що значно покращить долю місцевого населення. А також відтепер на території області з'являться нові установи, які будуть йому підпорядковуватися. Детальніше ми будемо запитувати у працівників центру.
На сьогоднішній день система безоплатної правової допомоги розширяється, і вона на сьогоднішній день визнана одною з найуспішніших тих програм, які забезпечують соціальну програму уряду України за підтримку міжнародних партнерів. І на сьогоднішній день така дійсно розширяється така допомога. Зокрема, з 1 вересня поточного року на території України взагалі буде відкрито більше 400, близько 400 бюро правової допомоги. На території України такі бюро будуть відкриті у тих районних центрах, де на сьогоднішній день не було місцевих центрів з надання безоплатної правової допомоги. Це крім міст Конотоп, Суми, Шостка і Охтирка. Зокрема, в тих районних центрах на території обслуговування Конотопського місцевого центру, це Буринь, Ромни, Недригайлів, Липова Долина, будуть відкриті такі бюро. Склад цих бюро буде по штату передбачено 3 особи: начальник, заступник начальника бюро і спеціаліст бюро. На бюро ці покладено обов'язки щодо правопросвітницької діяльності, надання первинної правової допомоги в рамках В рамках дозволених законодавством компетенції своєї, а також збирання документів для вторинної правової допомоги. Крім того, що є, на мій погляд, новелою в наших стосунках з громадянами, це мається на увазі доступ громадян до реєстрів Міністерства юстиції України. Тобто громадянин може прийти до Бюро правової допомоги, а також і до Конотопського місцевого центру безпосередньо тут в Конотопі, і отримати доступ до цікавлячої його інформації, яка знаходиться в відкритих реєстрах Міністерства юстиції України.
Я так розумію, бюро правової допомоги, що з'явиться в інших містах і України, і Сумської області, зокрема, буде підпорядкуватися центром надання безоплатної вторинної допомоги.
Так, це є структурними підрозділами, а саме відповідно до штатного розпису, це відділи Конотопського місцевого центру надання безоплатної правової допомоги. Зокрема, Буринське бюро правової допомоги, відділ Буринське бюро правової допомоги, Роменське бюро правової допомоги, Липоводолинське і Недригайлівське бюро правової допомоги. Це ті бюро правової допомоги, які відносяться до території обслуговування Конотопського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Ну а зараз ми поговоримо про послуги, які надає безпосередньо Конотопський центр надання безоплатної вторинної правової допомоги. Адже цей центр відтепер починає надавати і нові послуги, які покращать участь місцевого населення. Скажіть, будь ласка, що саме за послуги у вас нові з'явилися?
Так, дійсно, з вчорашнього дня Конотопський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги надає нову послугу. Це реєстрація громадських об'єднань, громадських формувань безпосередньо в місті Конотопі. Тобто, якщо раніше для того, щоб зареєструвати громадську організацію, треба було їхати до міста Суми, то зі вчорашнього дня це можна зробити прямо тут, не виїжджаючи за межі міста Конотопа. Для цього треба до нас з'явитися з відповідними документами. Ми працюємо в формі фронт-офісів, тобто ми приймаємо документи, заносимо їх до реєстру і відправляємо в електронному вигляді на Сумський відділ юстиції, де проходить безпосередньо реєстрація. Потім представники громадської організації або громадських формувань можуть зайти під своїм кодом і подивитися, чи зареєстрована громадська організація чи ні. Тобто це значно полегшить реєстрацію громадських об'єднань і формувань, це дозволить в більш короткі терміни це здійснювати, це здійснюється протягом 3 діб. І взагалі це зручніше для наших мешканців і для наших активних мешканців, які хочуть зареєструвати громадські об'єднання або громадські формування чи інші якісь громадські організації.
А на завершення випуску поговоримо про розваги. Вчора в районі «Сім вітрів» відбулася дитяча дискотека з пізнавально-розважальною програмою та призами.
Дороги, нам любые дороги, дороги.
Точно готові? Берег. Вода. Суша. Вода.
Однажды Бонифаций спросил: а чего это на улицах столько детей? И почему они не в школе?
Слава Україні! Шановні батьки, шановні дітки, немає поки що в міста таких коштів, щоб побудувати якісь серйозні розважальні дитячі центри, зробити класні супер дитячі майданчики. Але ремонтувати прибудинкову територію ми можемо і можемо проводити такі заходи, як сьогодні. Це фактично старт тих заходів на це літо і на частину осені, щоб замінити, в свою чергу, так би мовити, відсутність в нашому місті серйозних розважальних центрів і серйозних дитячих майданчиків. Я зараз хочу подякувати всім організаторам цього заходу. Хочу сказати, що міська влада робить все для того, щоб наші діти мали хоч якесь дозвілля. Тому веселіться, грайте, і все буде Україна. Слава Україні!
Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки постели, ваши советы, нам хочется дела. Мы тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, отдыхать тут модели, клеить модели, летать на ракете.
Не штовхайтеся, друзі, не штовхайтеся! Кульки долітають далеко!